Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 15, безпека. EdECPrivateKeySpec і EdECPublicKeySpec класи, які ми розберемо, які були додавлені в 15 версії Java. Отже, ось цей клас, я просто PrivateKeySpec буду казати, тому що. Ладно. PrivateKeySpec – це клас, який містить початкове значення PrivateKey та назву еліптичної кривої ED25519 або ED448. Використовується для перебудови або імпорту PrivateKey. PublicKeySpec – це клас, який містить точку PublicKey та назву еліптичної кривої. Використовується для перебудови або імпорту PublicKey. Взагалі, еліптична крива – це математична форма, яка використовується у криптографії EDDSA, на якій виконуються всі обчислення ключів і підписів. Добре, розібралися, що це за класи, що це за еліптична крива. Давайте ознайомимось тепер із кодом. Ось ця частина у нас, в принципі, відповідає те, що у нас було в попередньому відео. Далі я буду використовувати ці два класи для того, щоб відтворити публічні і приватні ключі. І подивимось, як вони будуть працювати. І так, те, що було раніше, у KeyPair генератором ми передаємо туди алгоритм, і потім у KeyPair генератора робимо generated KeyPair. І в нашого цього KeyPair є можливість отримати public, точніше private і public ключі. Далі наш якийсь текст, ми переводимо його в байтик, і я передаю сюди в цей метод. Давайте подивимося, що цей метод взагалі робить. І так, у нас є алгоритм для того, щоб у нас отримати наші сайнери, signature, для того, щоб робити signer і verifier. Далі у нас є текст наших байтиків, потім приватний і публічні ключі. Все в нас є для того, щоб зробити перевірку. Signer, ми робимо sign, наш приватний ключ, update, передаємо наші байтики і отримуємо signature. Супер. Для того, щоб розшифрувати, у нас є Signature Verifier, який ми також по такому ж самому алгоритму робимо, але передаємо йому public key і робимо update тих самих байтиків. Потім verify, робимо verify і передаємо signature, який був зроблений приватним ключом. Порівнюємо їх методом verify і отримуємо true або false. А тепер в нас є можливість використати ось ці два класи. Для цього нам потрібно створити наш key factor, і в нього методу getKeySpec передаємо наші приватні і публічні ключі. І створюємо або PrivateKeySpec, або PublicKeySpec. Все, в нас є ці два класи. І за допомогою цих двох класів ми потім постійно можемо генерувати приватні і публічні ключі. І вони повинні бути однаковими, точно саме такими, які є і раніше. Але між собою, як мінімум, вони точно співпадають. От давайте запустимо, от метод беремо, це verify, і також передаємо ці rebuild public і private ключі. Давайте, давай, запускай. Там повинно бути true, true. Супер. Давайте тепер зробимо ось сюди, передамо не rebuild private key, а ordinary private key. Отак от. Подивимось на результат. True, true. Як ви бачите, у нас є можливість за допомогою цих двох класів постійно робити, відтворювати, я б навіть так сказав, приватні і публічні ключі. Отже, PrivateKeySpec та PublicKeySpec використовуються для імпорту, експорту та реконструкції ключів AD, DSA, AD 25519 або AD 448 з їхнього необробленого математичного представлення, коли об'єкт PrivateKey або PublicKey ще не доступний. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.